Вона очолювала Національний банк України, але боролася не з девальвацією, а з негативом.
З негативом я справлялася три роки, коли я була головою Національного банку, тому що він з першого дня був.
Їй закидали причетність до краденого бабла Януковича.
Ці мільярд сто Януковича виводила в тінь пані Гонтарева. Вона очолювала ту компанію, яка конкретно виводила ці гроші.
Звинувачували в зубожінні звичайних українців.
Олег Валерійович. Олег, Олег Валерійович. Олег Валерійович.
Але сама вона переконана, що достойна медалі.
Тому ви можете мені тільки що раз медаль дати за повернення коштів на батьківщину.
Валерія Гонтарева, очільниця Українського національного банку попередніх років. Хто вона насправді? Великий реформатор чи профан?
Они спалили мне дом, взорвали машину моего сына. Ну, то есть я уже молчу, э, это уже перешло от угроз, которые были постоянно с первого дня моей работы, оно перешло просто в физический террор. Поэтому просто, ну, мой пример — это как раз пример всем реформаторам, что с вами будет, когда вы сделаете реформы.
Де Гонтарева зараз і чим живе, дивіться у цьому випуску. Не забудьте поставити вподобайку. Погнали! З вами Фаїна Василенко і всі подробиці про цю персону за мить. Валерія Гонтарева – українська фінансистка родом із Дніпра. За фахом економіст. Закінчила Київський національний економічний університет. До роботи в Нацбанку займалася бізнесом, володіла часткою у п'ятдесят два мільйони гривень в інвестиційній компанії. Як з'ясував журналіст-розслідувач Денис Бігус в одному зі своїх матеріалів, компанія Гонтаревої мала зв'язки з росіянами.
Її компанія тут там незадовго до того була українською компанією з російським капіталом.
Після входження на державну посаду свою частку Гонтарева продала компанії і будь-які зв'язки з Ерефією відкинула. Жінка очолювала Національний банк майже чотири роки, з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий роки. За час перебування на посаді Гонтарева застала двох прем'єрів – Арсенія Яценюка та Володимира Гройсмана. Як розповідала сама посадовиця, на пропозицію очолити ен бе у пристала не одразу.
Я согласилась с четвертого раза. Я категорически э, отказывалась э, от предложения, которое мне сделал на тот момент президент Порошенко, которого выбрали. И э, для меня это совершенно было неожиданное э, предложение. Э, более того, э, я э, не хотела уходить из бизнеса.
Не хотіла, але пішла.
Президент вніс подання на призначення Валерії Олексіївни Гонтаревої.
За двісті сімдесят два. Рішення прийнято.
Це щось неймовірне.
На посаді Гонтарева постійно стикалася з критикою на свою адресу. Якось тодішній нардеп-радикал Олег Ляшко засипав очільницю Нацбанку фальшивими баксами просто в сесійній залі.
Олег Валерійович. Олег. Олег Валерійович. Олег Валерійович.
Голова Верховної Ради пан Гройсман тоді посварив Ляшка, мовляв, нічого розповсюджувати фальшиві купюри в стінах парламенту. Гонтарева відповіла, що не звикла до такого цирку під куполом. Ляшко тоді відверто звинувачував Гонтареву в зубожінні українського народу.
Ви прийшли на посаду голови Національного банку, курс був вісім гривень за долар. Сьогодні в результаті вашої ганебної діяльності ми маємо вже двадцять шість тридцять гривень на чорному ринку.
Не звикла займатися адвокацією, але тут зазначу. Олег Ляшко лукавить. Справа була не тільки в політиці голови Нацбанку, а насамперед в тому, що Росія в той час окупувала Крим і почала свою збройну агресію на Донбасі. Курс вісім гривень за долар, який тримала влада часів Януковича, був давно відірваний від реальності. Плюс Янукович і компанія втекли і вивели з України мільйони доларів. Між іншим, народна депутатка Юлія Тимошенко закидала Гонтаревій причетність до виведення грошей Януковича.
Ці мільярд сто Януковича виводила в тінь пані Гонтарева. Вона очолювала ту компанію, яка конкретно виводила ці гроші.
Українцям Гонтарева запам'яталася непопулярними рішеннями та закликами на кшталт «не можеш платити іпотеку – віддавай квартиру банку».
Якщо не можеш сплачувати, віддай банку цю квартиру. Це так. Але як існувати банківській системі?
Сама ж Валерія Гонтарева нескромно називала свою роботу достойною медалі. Мовляв, банківський сектор очистився, з ринку вийшли неплатоспроможні банки або ж зомбі-банки, як їх тоді називали, а Нацбанк перейшов до гнучкого курсу.
Тому ви можете мені тільки що раз медаль дати за повернення коштів на батьківщину.
В березні дві тисячі вісімнадцятого Валерія Гонтарева офіційно пішла з посади, хоча про відставку просила вже в сімнадцятому році.
Я подала президенту України офіційну заяву про відставку за власним бажанням з десятого травня цього року.
Після звільнення з ен бе у вона вклала п'ятнадцять мільйонів гривень у медичний стартап «Медікіт» і переїхала до Великої Британії.
Я мала дуже багато пропозицій щодо е, працевлаштування після моєї дуже тяжкої долі в Україні.
І тому я е, обрала Лондон, тому що, перш за все, це недалеко від України, це навіть три години літаком.
Колишній голова Служби безпеки України Валентин Наливайченко тоді стверджував, що Гонтарева купила будинок в Лондоні. Однак експосадовиця заперечила цю інформацію і запевняла, що всього-навсього винаймає житло, двокімнатну квартиру. За інформацією журналістів, апартаменти були не такі вже й скромні, недалеко від парламенту та Біг-Бену в Лондоні. І вартували на той час близько п'яти тисяч фунтів стерлінгів на місяць. В Україні ж помешкання Гонтаревої, зокрема дачний будинок в Гореничах під Києвом, спалили. Невідомі кинули через паркан пляшку із запальною сумішшю. У наступні місяці жінка стверджувала, що це не поодинокий тиск на неї та її сім'ю. Публічних відомостей про розкриття справи так і не було. Гонтарева переконана, це була помста за здійснені нею реформи.
Они спалили мне дом, взорвали машину моего сына. Ну, то есть я уже молчу, э, это уже перешло от угроз, которые были постоянно с первого дня моей работы, оно перешло просто в физический террор. Поэтому просто, ну, мой пример — это как раз пример всем реформаторам, что с вами будет, когда вы сделаете реформы.
Після виїзду Гонтаревої за кордон прізвище жінки ще довго час від часу спливало в інформаційному просторі. Екс-глава Служби безпеки Іван Баканов згадав про Гонтареву в контексті плівок Медведчука. Сама фінансистка запевнила, до справи путінського кума немає жодного стосунку.
Я вот пыталась послушать эти пленки, пыталась со своими коллегами из, из Нацбанка поговорить как минимум, о чем это может быть. И все мы однозначно пришли к выводу, что эн бэ у он там поминал только потому, что эн бэ у запрещал расчеты на оккупированных территориях. Да, эн бэ у мешал э, всем, кто хотел делать эти расчеты. Вот почему он там мог вообще эн бэ у поминать всуе? Потому что эн бэ у закрыл все банковские и небанковские учреждения, у всех отобрал лицензии. И я вам могу сказать, что я ни разу в жизни ни Медведчука не видела и не слышала даже.
З дві тисячі дев'ятнадцятого року Валерія Гонтарева незмінно працює в Лондонській школі економіки.
Я консультую центробанки та уряди інших країн, тому я вважаю, що це, ну, така, ну, дуже нагода мені працювати на більш глобальному рівні, ніж в Україні.
У нечисленних інтерв'ю вона згадує хейт на свою адресу часів роботи в ен бе у, але тут же запевняє, що зробила для української економіки максимум.
Зараз, якщо ми подивимося, що роблять зі мною всі наші правоохоронні органи, то можна сказати, що персонально навіть я шкодую, але професійно ніколи. Тому що професійно те, ті реформи, які ми зробили, це е, зараз, ну, це зірець, як це робити.
Як же робити ті реформи, Валерія Гонтарева детально описала у своїй англомовній книзі з довгою пафосною назвою «Місія здійсненна. Справжня історія великої банківської реформи в Україні та допомогу для інших народів». За словами Гонтаревої, це такий собі посібник для інших країн, опис і практичні поради, як проводити радикальні реформи навіть у складних обставинах. Електронна версія посібника на Amazon вартує п'ять доларів, паперова – від сорока п'яти.
Моя книга очень техническая, потому что даже рекомендации, которые я даю в тринадцатой главе, они не просто рекомендации «делай это». Она говорит, вот надо сделать это, иди в главу такую-то и читай, как это делать.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році Валерія Гонтарева увійшла до сотні найвпливовіших жінок світу за версією видання Financial Times. Сьогодні про Гонтареву зовсім не чути. Соцмережі, наприклад, Facebook або LinkedIn, вона не веде. Відомо, що її родина теж проживає у Великій Британії. В жінки двоє дорослих синів та щонайменше двоє онуків, про яких вона згадувала публічно.
Можете подивитися на бабусю двох онуків, да, то, то, то спорт.
Молодший син Гонтаревої, Микита, закінчив у Лондоні Королівський коледж. Навряд чи хтось із членів родини збирається покинути місто на Темзі заради України найближчим часом. Після початку повномасштабного вторгнення Ерефії Гонтарева написала картину в стилі кіберпанк під назвою «Клята війна». Полотно згодом виставила на аукціон. Жінка зобразила дівчинку в розбитому скафандрі. За словами самої авторки, таким чином вона хотіла зобразити страждання дітей через війну, а також загрозу можливого ядерного удару. Стартова ціна картини була п'ять тисяч доларів, правда, за скільки в підсумку продали полотно, невідомо. Утім, виручені кошти Гонтарева пообіцяла задонатити на потреби зе ес у. А як вам колишня очільниця Нацбанку? Що особисто ви думаєте про Валерію Гонтареву та її реформи? Як думаєте, чи повернеться вона коли-небудь до України, чи біля Біг-Бену таки комфортніше? Пишіть все, що думаєте, нам в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Також нагадую, що ви можете стати спонсором нашого каналу і бачити ще більше якісного контенту. Будьте з нами, все буде Україна!